Постійно тут така поперечка, постійно. Фул блокировка. Фул чотири на чотири. Ну постійно, постійно. Хоч ти місяць без дощу, хоч два. О, виключилась блокировка. Ну постійно така блокировка, блін. Постійно така поперечка, постійно така пробуксовка. На оцій поперечці, якщо у вас, блін, дерева, тут сонце вже не заглядає. Тут я навіть сою не міг доболотити. Ось такі умови. Я би не хотів шифенга сто шістдесятого на горбі випробовувати чи змагатися. Не треба мені горба. Горби, я знаю двісті відсотків, що він не буде орав. Ну, бо не буде орав.